Вас вітає Світлана. Сьогодні у нас 3 квітня. Зараз вечір, 19 година вечора. На вулиці гуляють хлопці у футбола. Трошки потепліло, хоча нас обіцяють до 9 числа великі морози. Як завжди, скрипить підлога на балконі. Я хочу показати трішки, як зараз виглядає моя розсада. Голуби по криші скачуть, ну це ось так вони у нас шумно дуже бігають. Ну, то нічого. Ось тут у мене зверху розміщена зараз традесканція, котру я вже перечеренкувала, котра ще дуже велика. Наприклад, вона ще отака з зими вийшла, її треба порізати, почеренкувати і привести до ладу. Це все я роблю потихеньку, тому що в мене багато роботи на дачі і вдома з квітами і з розсадою, тому я все стараюсь зробити. Ой, господи, сансів'єрія, ханічка, вона тут дуже-дуже її багато, треба її розсаджувати. Далі каланхоя лікувальне і поряд аспідістра. Вона вже в мене старенька, але я її завжди виношу на балкон, треба її пересаджувати у великий горщик далі і додавати свіжої землі. Далі тут стоїть розсада. Значить, це розсада посаджена в останні дні, коли це марта, березня. Ось. Деякі навіть і ось лютий є. Колеуси у мене ось такі появилися із насіння. Їх дуже мало, але я їх почала трошки отак відсаджувати, і вони почали окрашуватися, приймати колір. Далі тут огірочки посадила. Щось вже один впав на розсаду. Далі тут у мене цибулькові, це лілії. Ось така вже розсада бархатців, чорнобривчики стоїть, уже дуже проситься на вулицю, але ще рано. Це наперстяночка у стаканчиках. Тут щось таке незрозуміле, щось воно пропадає. Ну, то нічого.
То таке буває, і воно і буде далі. Це зефір білий, цибулинки мої я висадила, бо я їх викопувала. Тут ехінацейка одна ось така вилізла. Потім лавандочка є, гвоздичка трошки, і залишилася ще цинерарія, котру я ще не висадила у відкритий ґрунт. Ось такий цілий лоточок у мене зараз аквілегія. Тут скільки? 5 чи 6 сортів. Я їх вже пересадила у великі отакі горщики, і теж вони чекають на висадку у відкритий ґрунт. Далі, ось відсадила помідорчики позавчора, це маленькі. А ось покажу вже, які у мене помідори наросли. Це з 4.02 Санька. Тут помідорки в мене є і томат номер 1, ну це я не знаю назву. Ось такий томатик, корінці такі добрі. Теж уже хочеться їх висадити, але ще зарано. Далі я от ось відсадила, тут поначоркала ротики, це квіти. У мене вийшло ось такі три вазончика теж на висадку. У відкритий ґрунт піде на дачу. Перці. Тут є і кімнатні маленькі, і великі. Ось такі перчики. Ось. Теж просяться вже рости у ґрунті. Але я не поставила ще теплицю, парник з агроволокна. Як поставлю, буду скоро відсаджувати. Далі. Ці я перчики ось буквально теж вчора порозсаджувала ось у такі стаканчики із, ну, спільного, як показати, ось із ось такого от. І вони у мене зараз тут приймаються. Далі багатенько всякої розсади мілкої. Тут і цинерарія повторно посаджена, і що тут є у мене? Лобелія. Так.
Баклажанчики, вони щось єле-єле дихають, але трошки ростуть. Традесканції, ті, що я почеренкувала, посадила. Ось такі ось горщики. Вони так ось нарізаю і такими ось прям кущиками насаджую. А це я відсаджувала квіти газанії. Це вони навіть такі задохлики, але все одно я посадила. Ну, я їх в таких стаканах ось великі хочу доростити трошки, щоб перенести. Ой, перенести на дачу. Так, ще що, ще тут у мене трошки помідорчиків, томатиків. Далі я перейду ось тут на цю сторону. Зараз у нас уже сонечко сідає. Там ось видно. Тут традесканції є подстрижені, є не подстрижені, всякі колізії відсаджені. Ось це, ой, господи, колізія мілколістова. Далі це традесканція бімбо. Ось така красавиця фіолетова, велика. Мені подобається, але у мене остався один черенок. Розкричалися там діти. І далі там у мене вон меліса отсаджена, традесканції, всякі теж. Ось все-все-все зараз посаджено по-новому, нарощується. Це гібазіс ось чорний, такий ось. А тут у тепличках у мене, зараз відкрию, покажу. Це калізія теж мілколистова, ось так. Вона зараз у таких тепличках. І ось ця теплиця моя, що я робила. Ще одна залишилась на балконі, а то я вже відвозю на дачу. Тут у мене черенки нарізані каланхоє стоять. Ще маленька-маленька розсада, що тут нема що показувати, а вона тільки-тільки наростає. Ось тут у мене посаджена земляніка, суниця, вона не росте. Тут я кабачки посадила. Це, не знаю, відійде кущ чи ні, це вербена лимонна. Вона у мене за зиму поскидала все листячко, а чи залишилось там щось, я не знаю.
Ось так на сьогодні виглядає мій балкончик, мій невеликий такий огляд. Ах, да. І ще ж я вирощую, от, не вирощую, а укорінюю у пакеті. Ось так виглядає плющик. Хочу посадити на дачі плющ біля парканів, щоб він у мені добре заріс, був такий зелененький. Ще у мене тут є хвойні, ось такі, теж у пакеті вирощую, тобто опять вкорінюю. Ну і знову обірвала. Знову ось тут такі плющики. У пакетах добре вони вкорінюються. Хочу потім їх перевести на дачу, повісити там десь, хай вони ще повисять, чи на дереві, чи десь на паркані, повкорінюються, а потім я їх попересаджую. Ну, ось так, такі мої справи на сьогодні. Всім бажаю добра, миру, дякую нашим захисникам і захисницям. Дуже-дуже хочеться, щоб скоріше все закінчилося і ми продовжили жити своїм мирним і спокійним життям. Всім пока, до зустрічі на моєму каналі.